Про те, як не стати жертвою будівельної афери, поговоримо сьогодні з головою правління Асоціації інвесторів житла Олегом Петровцем. Мене звати Юрій Кулініч, це «Відкрита студія». Не перемикайтеся. Пане Олеже, радий вітати вас в студії каналу «Соціальна країна». І перше питання, яке буде до вас, дивіться, Асоціація інвесторів житла. Так, чим вона займається? Розкажіть про неї докладніше і з якими справами, власне, ви і оперуєте.
Угу. Ну, дивіться, ситуація така, що, на жаль, незаконних забудов або проблемних забудов в Києві і всій Україні їх кількість зростає і тенденція не на краще, на жаль, на даний час. Багато є асоціацій, громадських організацій, які виступали в цій сфері, в цій царині є, вони працюють, однак, розумієте, не було отакого об'єднавчого фактора в конкретній громадській організації, про що я мову веду.
Угу.
Дуже багато є факторів і дуже багато суб'єктів в кожній незаконній забудові. Є громадськість, яка зазвичай виступає проти, є забудовник, є інвестори, є люди, які спекулюють на громадськості і фактично вже створили бізнес на цьому, нібито псевдогромадськість приводять забудову, вимагають гроші. Ну ці речі є, про них варто говорити. Є влада, яка за цим всім наглядає. Тобто є як мінімум п'ять суб'єктів, які в цьому всьому беруть участь, і конкретні громадські організації або асоціації, в них не було об'єднавчого процесу цих всіх моментів стосовно переговорного процесу для вирішення конкретних можливостей.
Угу. Ну, тобто, власне, працювали порізно якось.
А в нас напрацьовано а, повна дискусія і можливість залучення до діалогу завжди і влади, і забудовника, і інвесторів. Тому що ряд є юридичних консультацій, які дають консультації інвесторам, не маючи зв'язків у владі, наприклад, не маючи зв'язків із конкретно контактів із забудовниками, і сугубо вони тільки те й роблять, що консультують і отримують гроші з інвесторів.
Ну, фактично, ваші клієнти можуть отримати у вас допомогу під ключ.
А в нас фактично, розумієте, є напрацювання системне вирішення ситуації конкретного інвестора, враховуючи його ситуацію з його об'єктом, в якому він хоче придбати житло або вклав гроші і вже очікує його отримання.
Угу.
Тому а, це була ідея особисто моя для того, щоб зробити такий уніфікований вид а, допомоги інвесторів і підходити з дуже різних боків для того, щоб задовольнити їхній інтерес і допомогти їм в цьому питанні. Тому що кількість їх, на жаль, дуже серйозно зростає в Україні.
Ну, а є певна статистика, приміром, хоча б на рівні вашої асоціації інвесторів житла?
А статистика стосовно конкретики кількості незаконних.
Кількості незабудов. Ви кажете про те, що їх постійно кількість збільшується.
Так. А, ну, варто розрізняти в першу чергу незаконні забудови і ті, що довгобуди, тобто які припинено будівництво. Це також в різні причини, і варто їх розрізняти, бо часто люди їх путають, ліплячи всі в одну категорію.
Угу.
Якщо говорити про статистику, візьмемо просто Kyiv. На даний час рейтингові агентства говорять, що близько двохсот забудов є незаконних у місті Kyiv, які мають системні проблеми. Будь то проблеми на етапі будівництва, на етапі заморозки будівництва, на етапі отримання дозвільної документації, чи перед будівництвом немає дозвільної документації, проте вже продажі йдуть в інтернеті і відділи продажів працюють різного характеру, і також сюди відносяться об'єкти, які вже фактично побудувалися, однак в силу тих чи інших причин не можуть бути здані в експлуатацію, і люди не можуть отримати право власності на свої законні метри, за які вони заплатили.
Угу. Ну, а скажіть, а чому їхня кількість постійно зростає?
А, а розумієте, ситуація тут а, з різних боків повинна розглядатися як купа різних факторів. Є соціальні фактори, є бізнес-фактори, є юридичні фактори. А, якщо взяти незаконні забудови, чому їх кількість зростає, збільшується кількість забудовників, які в силу тих чи інших причин починають нові будівництва, не маючи дозвільної документації. Ряд є забудовників, які зараз, от, зокрема, в дуже негативному ставленні і дуже негативно до них відноситься і влада, і інвестори, які при минулій владі фактично наскоком брали земельні ділянки, починали будувати п'ять перших поверхів, потім зверталися до суду і через суд узаконювали таким чином це будівництво і продовжували його будувати.
Угу.
Ряд таких випадків є, і інвестори, які розбираються в цих питаннях, вони стикалися з цими речами.
Так тоді питання, якщо є рішення суду, чому будівництво вважається незаконним?
Справа в тому, що а, в частині лише визнається незаконним будівництво, наприклад, на отримання земельної ділянки в оренду.
Так.
І в подальшому, розумієте, для того, щоб побудувати об'єкт житловий, потрібно купа, величезна купа договор... відповідних дозволів профільних е, інституцій, які повинні їх надати. Суд встановлює лише якусь одну часткову, наприклад, е, право оренди земельної ділянки, або безпосередньо визнати будівництво як таке, що відбувається в нормах законодавства, однак з землею не вирішено питання.
Угу.
І тоді виникає колізія. Суд вирішив одне питання, інші питання висять в повітрі. І у зв'язку з цим об'єкт не може далі продовжувати будівництво, приходять служби і е, видають дозволи або забороняють проведення подальших дій.
Пане Олеже, але мене завжди цікавило питання, навіть якщо є рішення суду з приводу земельної ділянки, добре, домовились, є рішення суду, можеш будуватись. Але чому з'являються ці двадцять-тридцять поверхів незаконно? Хто має за цим слідкувати?
Є містобудівні вимоги, які встановлюють чітко поверховість в залежності від зональності міста Kyiv, наприклад, або будь-якого іншого міста. Встановлюється чітко кількість поверхів і ті норми, які повинні бути дотримані конкретним забудовником при реалізації його бізнес-плану, проекту і будування відповідного житла.
Угу.
І тут за цими речами повинні слідкувати ряд органів.
Департамент архітектури і містобудування, К М Д А, наприклад, якщо це ми говоримо про Kyiv, Державна архітектурно-будівельна інспекція, які повинні також слідкувати за цими речами.
Так. Угу.
Також сюди відносяться органи благоустрою, які повинні слідкувати за цими речами, які відбуваються біля забудови, чи не розширюється він за межі території, яка йому відведена, чи будує він саме те і цільове призначення, чи відповідає будівництву, яке він там згідно проєкту затвердив і згідно якого є містобудівні умови. Тобто ряд органів, в тому числі і правоохоронні, повинні слідкувати за цими речами і давати висновки.
Ну, дивіться, добре, вони повинні слідкувати.
Так.
Тобто, фактично, поява недобудов, незаконних якихось споруджень в місті Kyiv, це що?
Угу.
Це фактично означає провальну політику контролюючих органів, е- які зараз працюють в столиці.
Абсолютно вірно.
Тобто, а,
Більше, більше я не можу нічого додати, тому що, на жаль, інвестори – люди, які заручники ситуації.
ну фактично, я накопив гроші.
Розумієте?
У мене, ось, ось в мене є сума, в мене є сім'я.
Так.
Я не хочу жити на орендованих квартирах, знімати ще щось. Добре, я там перетерпів, вклався, вважаючи, що все буде добре, і потім беру і йду до вас, з'ясовуючи, які в мене шанси взагалі добитися свого.
Однозначно. І розумієте, парадоксальна ситуація, що е, відповідні органи, які зобов'язані контролювати нормативність дотримання відповідних проєктних, нормопроєктних норм, вони порою з'являються, от, до прикладу, в кінці будівництва, на жаль. Коли будівництво вже побудоване, вони заплющували очі протягом великого періоду часу, будівництво вже завершується, тут вони виносять припис про те, щоб зупинити будівництво.
Угу.
І від оцього рішення купа інвесторів, купа сімей лишаються на призволяще, тому що в них майбутнього в подальшому ресурс забудовника потрачений їхній на будівництво. Не дається дозвіл введення в експлуатацію, оскільки порушені містобудівні норми, і як наслідок парадоксальна ситуація виникає.
Угу.
Інвестори вклали, вони очікують отримання метрів, компенсація їх не влаштовує, тому що за період будівництва інфляційні процеси пройшли, здешевлення або здорожчання безпосередньо вартості метра житла нового відбулося.
Угу. Угу.
І зараз, якщо він навіть поверне інвестор ці кошти, це його не задовольнить, тому що це не, його, не відповідає його очікуванням в отримання метрів.
Ну, абсолютно. Давайте про шанси, про шанси все ж таки виграти подібні справи. Після нетривалої перерви нагадаю, що у нас в гостях Олег Петровець, юрист, голова правління Асоціації інвесторів житла. Не перемикайтесь. Ну тож, власне, підходимо до розмови, що робити, коли все ж таки ти потрапив в таку будівельну за великим рахунком халепу. Я відмічу, що нас також можуть переглядати на сайті «Обозріватель», і ось е, декілька запитань від користувачів цього порталу. Куди ж тоді в першу чергу звертатися і що робити, якщо ти потрапив в таку скрутну ситуацію?
Ну, В кожному випадку індивідуальний підхід обов'язково. І важливо, щоб інвестори розуміли, що єдиної панацеї вирішення цього питання немає. Однак, є, звичайно, такі постулати, які в загальних випадках підходять для кожного. В першу чергу це консультація юриста, фахового, не простого, якого знайомий і який там родич чи не родич. Є фаховість кожного юриста, він займається конкретними питаннями, і як в європейських країнах, взагалі вузька спеціалізація юристів це дуже вітається, тому що він професіонал в своїй сфері.
Угу.
Не може бути юрист однаково професіональний у всіх сферах.
Ну, в будівельній царині, так назвемо, сфері.
Звичайно. Будівельна царина – це повинен юристи мати досвід роботи в цій сфері і надавати фахові консультації з е, вимогою такою, що він не має морочити голову е, інвестору і тягнути з нього гроші за кожну консультацію, а бачити реально кінцевий результат і без матеріальної якоїсь вигоди надавати ці матеріальні безпосередньо от допомогу без матеріальної вигоди.
Угу.
В даному випадку саме так.
Ну, якщо ти знайшов цю людину, отримав консультацію, подальші кроки.
Я просто тут хочу уточнити, що отакі от юристи в приватних компаніях, вони готові консультувати вас роками, тому що це їхні гроші.
Угу.
А інша справа, коли дуже різниця в, в цих всіх речах, тому що консультації коливаються дуже по-різному, в залежності від класу юриста, які він справи веде.
А дорога взагалі ця послуга? Ну, там година сто гривень. Чи це такого, такої, такої ціни навіть не існує?
Може бути двісті, може бути триста, може бути чотириста, в деяких може бути сімсот.
Угу.
Тобто дуже по-різному. В нас в асоціації відбувається виключно на безоплатній основі консультування, і ми націлені на результат, тому що від цього буде залежати те, чи ми здатні допомогти людям, і як наслідок буде рости рейтинг нас як асоціації, як організації достатньо таки молодої, яка працює з, фактично з нового року. Тобто тут є чітка межа, або ми, як, як юристи, безпосередньо даємо допомогу не на матеріальній основі, намагаючись досягти конкретної цілі, або ж ми тягнемо, як всі юристи це вміють робити, час і просто заробляємо гроші на клієнту.
Угу.
На жаль, більшість таких зараз юристів, які просто тягнуть гроші. Звернувшись до юриста в подальші вже кроки, наступні він має розробити план заходів, які повинні дати можливість інвестору побачити світло в кінці тунелю.
Так.
Не просто обіцянки, а конкретний план заходів з таймінгом, щоб вони розуміли.
Ну, у вашій практиці часто ваші клієнти бачили світло в кінці тунелю?
Однозначно, ми бачили, що потрібно людям, інвестору, зокрема, виходячи з його конкретної ситуації. Підходять люди, в яких довгобуд, йому потрібно знайти фактично іншого забудовника, який добудує, тому що він знає, що його забудовник банкрут. Тут скільки б ти не надавав юридичних консультацій, які б вони прекрасні не були, все рівно все впирається в гроші, в матеріальне.
Угу. Так тоді виходить питання, якщо він банкрот, то хто має взагалі компенсувати витрати інвестору?
Дуже слушне питання, і в нас, на жаль, кількість таких об'єктів також немала, тому що довгобудів по Kyiv надзвичайно багато і по всій Україні також. Є, є такі випадки, коли по п'ятнадцять, по двадцять років ці довгобуди стоять. Дуже різні ситуації і, на жаль, дуже мало випадків виходу з цієї ситуації. Я вам наведу Приклад, от конкретні по місту Kyiv.
Угу.
У нас нещодавно проходив круглий стіл в Ліга Бізнес-Інформ інформагенції. Зійшлося двадцять шість людей, представники влади, представники ключових служб профільних, депутати і інвестори, і забудовники. І намагалися вирішити це питання. Напрацювали, виявляється, в нас в Kyiv є ряд позитивних випадків, коли інший забудовник брав недобут і добудовував його, отримавши з цього якийсь зиск, бізнес-зиск, зокрема з конкретного об'єкта. В кожного ситуація по-різному. Був конкретний випадок, коли земельна ділянка під довгобуд була виділена, на нього планувалося побудувати шість свічок, однак побудували чотири.
Так. Угу.
Новий забудовник взявся добудовувати цей об'єкт, оскільки міг добудувати своїх два власних свічки, таким чином перекривши витрати конкретно на добудову тих чотирьох і а, давши можливість заробити з цих двох, він вийшов все-таки з такої ситуації.
Але дивіться, власне, у е, тих компаній, які е, можуть продовжити так, зведення цих будинків, у них має бути певний зиск.
Так, так.
Так, це зрозуміло. Ви про це, ви, ви, ви про це сказали.
Звичайно, однозначно.
Але хто має забезпечити їм цей зиск? Хто має їх зацікавити? Я як інвестор, який вклав там десятки тисяч умовних одиниць, скажімо так, так, накопив за все життя.
Угу.
Я ж не можу його зацікавити. Ну, ніяк. Хто я для нього? Його мають зацікавити або, я не знаю, контролюючі органи, які видадуть йому дозвіл, або київська влада, яка гарантує йому певну, ну, скажімо так, недоторканність від різних корупційних складових.
Дивіться. От саме зараз ви підходите до того, що я сказав на початку, що е, діалог має відбуватися не лише між інвестором і забудовником новим, а тут має бути присутня і влада, і має бути присутні інші органи, які дають дозволи. Тому що це компроміс. Є соціальна напруга в об'єкту недобудові, люди незадоволені, і вони кивають на владу, тому що і на контролюючі органи, які не вберегли їх від афери.
Це зрозуміло.
Однозначно, це є соціальна напруга, її потрібно вирішувати. Це завдання влади.
Угу.
Однозначно. Є забудовники, які мають бізнес-інтерес заробити гроші. Є інвестори, які, попри всі причини і вже наслідки, є в ситуації, з якої треба виходити. І тут їх головне посадити разом за стіл для того, щоб інвестори пояснили свою позицію, забудовник розібрався, чи є зиск в цьому об'єкті для того, щоб його добудувати. Але це не обов'язково дає успіх, тому що влада має забезпечити цей момент, щоб без проблем забудовник отримав дозволи відповідні і так далі.
Тоді ми можемо сказати, пане Олеже, тоді ми можемо сказати, що за великим рахунком остаточне рішення, от крапка в цих всіх питаннях, вона залишається за столичною адміністрацією.
А не,
Або за адміністрацією будь-якого міста України.
а, на жаль, не можна це сказати, тому що це все-таки, знову ж таки, переговорник, який дає можливість вийти з ситуації.
Угу.
Він не є гарантом, тому що будь-яка адміністрація, вона не може гарантувати, чи новий забудовник добудує, чи не добудує. Але якщо вже він вв'язується в цей процес і стає учасником переговорів, то соціальна відповідальність влади значно звищується перед людьми-інвесторами, які попали в халепу.
А на кожному буде лежати відповідальність, і в більшої мірі відповідальність все-таки буде лежати на адміністрації, на владі.
А давайте, власне, про відповідальність різних будівельних компаній, можливо, комунальної власності або приватних, і кому можна більше довіряти. Після нетривалої перерви залишайтеся з нами, ми продовжимо. Є різні компанії, різних профілів, так?
Угу.
Є е, напівкомунальні навіть ті, які займаються там на, на рівні певних міст, є виключно приватні. Ось скажіть, якщо брати ось цю когорту компаній, так, вибирати із цього переліку, кому можна довіряти більше?
Критерій того оцінки, чи буде зданий об'єкт, найперший критерій, який повинен хвилювати інвестора. Не те, як красиво будується, не те, як швидко будується, тому що зазвичай це буде, потрапляють в халепу, де безкоштовний сир, як кажуть в мишоловці, і якщо здатно знижена ціна за квадратний метр в пропозиції, це має викликати підозри в будь-яких, будь то забудовник громадський.
Угу. Ну, тобто, приміром, дивіться, беремо центр міста Kyiv, там одна вулиця, різні сторони, там на парному, наприклад, номері там, там дванадцять-тринадцять тисяч, так, гривень, приміром, квадратний метр, на непарному двадцять сім.
Так. Угу.
Тобто що, двадцять сім це вже от точно, це, напевно, чесні люди, які збудують мені будинок?
Це менше викликає підозри однозначно, і це більше дає вірогідності того, що добудова відбудеться і буде здача об'єкта.
Угу.
Основний критерій, незалежно чи це забудовник комунальної форми власності з часткою комунальної форми власності, чи приватний, має бути перелік об'єктів, здані в експлуатацію конкретного забудовника.
Угу.
Це основний критерій, на який потрібно дивитися.
Тобто, власне, якщо ти обираєш забудовника, ти маєш подивитися.
Так. Так, однозначно. Об'єкт, забудовники, які вже напрацювали собі традиційно широкий пул забудов, які здані, які вже мають в собі відповідальність соціальну, якому довіряють, він вболіває за свій імідж, тому що він розуміє, що він буде брати в деяких випадках дорожче за метр, однак це компенсується гарантією добудови, тому що в нього є запас міцності відпрацювання, в нього є запас фінансової міцності і перекриття ризиків. А ті однодневки, які з'являються фактично на ринку, а їх дуже багато, вони купують інвесторів саме отакими дешевими пропозиціями. Ну, на жаль, це психологічна форма впливу на покупців метрів житла.
Ну, дуже часто, як я розумію, це все підпорядковується певній системі, яку можна назвати пірамідою.
Однозначно. І є випадки, коли будувалися такі піраміди, згадаємо, от той же Еліта-центр, це, ну, традиційний, традиційний показник.
Ну, до сих пір люди. І вони, до речі, вимагають від влади рішень.
Традиційний показник, а іншого не може бути, тому що людина на основі законодавства вклала свої кошти і вона вимагає від влади справедливості, тому що вона заробила кровно, як ви кажете, гроші, вклала їх, і вона готова, повинна отримати метри. Якщо вона не отримає, забудовник ошукав її і втік з грошима за кордон, ясна річ, що вона повинна шукати, де компенсацію отримати. І тут соціальна напруга лягає якраз на органи влади, які повинні вирішити це питання. І кроки деякі з боку влади київської є по вирішенню цього питання, тому що тут саме йде мова про політичне рішення, не про бізнес-рішення, не про конкретну е, кроки конкретних забудовників, а саме політичне вирішення, яке дасть можливість конкретному забудовнику дати ці метри, однак знову ж таки отримати якийсь свій зиск від конкретно цього.
Угу. А є, скажіть, спосіб, як, яким чином юридично закріпити свої права, знаєте, в м, угоді певній, щоб от гарантувати собі і гарантовано отримати квартиру? Є такий спосіб?
На жаль, юридично це питання не закріплено законодавчо таким чином, щоб це гарантувало на сто відсотків. Є договори, які зараз прописані, типові форми договорів, є законодавство, яке передбачає фінансову компенсацію у випадку невиконання договору інвестиційного.
Угу. Тобто компенсатори передбачаються в угоді?
Так, компенсації є, але я ще раз повторюсь, це важливо. Інвестор не зацікавлений в поверненні грошей. дев'яносто п'ять відсотків, навіть більше дев'яносто вісім відсотків інвесторів зацікавлені в отриманні метрів, тому що вони зібралися, вони потратили купу часу, вони вклали свої кошти, обирали, планували, вони вже уявляють себе в новій квартирі, вони хочуть отримати метри. Це саме основне, до чого потрібно і варто прислухатися. Їм компенсація не цікава, тому що знецінюється безпосередньо уже вкладення, які вже пройшло кілька років. І все, людина стає заручником ситуації, навіть якщо її повернуть, це її не задовольнить.
Відповідно.
І вона добивається всіма способами, кожен інвестор добивається отримання метру.
Ну, залишаються лише таким людям, які потрапили в такі проблемні ситуації. Ну, удачі і сил досягти свого. Вам дякую за розмову, пане Олеже.
Дуже вам дякую за запрошення.
Спасибі. Олег Петровець, юрист, голова правління Асоціації інвесторів житла, був гостем програми «Відкрита студія». Ви ж не перемикайтесь, це канал «Соціальна країна». Традиційно електронна адреса телеканалу «Соціальна країна». Пишіть, ваші листи важливі для нас. Крім того, номер телефону для рекламодавців та партнерів ви також бачите на екрані. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Це телеканал «Соціальна країна». Будьте з нами.